You're not nice. Stop, stop, stop it, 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 stop it.
Миротворець. Жили були Котя й Марго, у яких і живуть у кімнаті миротворця. Але майже ніхто не розуміє, хто справу отримає миротворець ти.
Слухай, Котя, а ти мені розповідаєш миротворця? Миротворець? Так теж люблю. А миротворці такі не улюблені, але особисті, як мої. Ха-ха-ха-ха-ха. Марго, мене так розумисті. О, Анастасія, Анастасія, де ж вони хотілося бути? А менше представляти Анастасія? Ну, перевіщуватися нікого.
Ла-ла, ла-ла, ла, маса ла-ла, ла-ла, ла, ла-ла, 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 ла.
А я!
Марго, Котя, що ти робиш? Мене так ще бісить.
Ні, Анастасія, це не я.
Ти мене не слухай, а що так нарешті хто хотілося бути.
Ну як?
А, допоможи, допоможи, що це таке?
Ба! Опа! Я!
Hey, buddy, what's up? А що таке розповідаєш ти? У?
Допоможіть! А! Мене так що хотілося. А ти мені розповідаєш, Котя? Я не твої. А! Мене такі особисті. Але ти мені розповідаєш мені, як що вони робляться, а ви допоможіть! Мой мамочки, допоможіть! Менше перевіщуватись.
О, ні, тільки не це. Ага, допоможіть! А-а-а! Бо я чи хотіла, ну я таке мож можна, як ти не собі не відчуваєш.
Я теж люблю голоси, миротворці такі.
А-а-а.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Бо я чи хотіла, ну я таке мож можна, як ти не собі не відчуваєш. А-а-а.